Новини на Армія ФМ. Ексклюзив Армія ФМ.
Сотні українців долучилися до акції «Нитка єднання». Що це за проєкт і яка його мета? Слухайте далі у сюжеті моєї колеги Марії Верес.
Долучитися до в'язання теплого прапору у рамках проєкту «Нитка єднання» може кожен українець. Таку ініціативу започаткувала громадська організація «Старт у нове життя», яку заснували внутрішньо переміщені жінки. Щонеділі громадська організація проводить арт-терапії, майстер-класи та тренінги. Так, після майстер-класу з в'язання залишилось багато невикористаних ниток, розповідає голова громадської організації Ганна Карамишева-Борисенко.
Ми довго думали, що з ними робити, з цими нитками. Звичайно, ми зійшлися на ідеї тій, що кожна з нас і сім'ї, які зараз є в Україні, розірвані, роз'єднані, розкидані по всій країні, по всьому світу, як ось ці ниточки.
А ідея проєкту «Нитка єднання» в тому, щоб їх усіх об'єднати. Кожен може зв'язати власний клаптик розміром двадцять на двадцять сантиметрів жовтого чи блакитного кольору будь-яких відтінків.
Коли людина самостійно в'яже, вона також психологічно розвантажується, відволікається від буденності і концентрується саме на тому, що вона робить. Ідея нашого, нашої акції не про прапор. Ідея нашої акції – це об'єднання, тому вона так і називається – «Нитка єднання».
Ганна Карамишева-Борисенко пояснює, що люди до своїх клаптиків додають записки з власними історіями. А в громадах, які відвідує громадська організація, можна долучитися до самого процесу зшивання прапору. Станом на зараз люди передали сотні в'язаних шматочків, а фінальна подія відбудеться восьмого вересня у Луцьку.
Ми до кінця наш прапор не зшиваємо. Ми робимо так, щоб навіть на фінальному заході люди приєдналися і могли зробити свої стіжки і приєднатися до нашої акції. Не просто розгорнути наш прапор, а дійсно вкласти туди свою душу.
Очільниця громадської організації «Старт у нове життя» каже, що мрія – провести теплий прапор по всій Україні, а також показати його за кордоном.